Всім привіт! У Росії поповнення серед палаючих ен пе зе. Цієї ночі туди додалися Афіпський і Новокуйбишевський заводи. Удар російськими ракетами по Києву. Хтось ще вірить у те, що Росія б'є виключно по військових об'єктах. І як на фронті українські дрони знищують росіян та їхню техніку. Буде багато яскравого відео, тож про все це я не тільки розповім найближчі десять хвилин. Це канал Факти Live і Лінія фронту. Я В'ячеслав Цимбалюк. Прошу підписатися, натискати дзвіночок, щоб вчасно отримувати нагадування про вихід нових відео, ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі під відео. Ну а ми починаємо. Ну але для початку така невеличка розминка на уважність. От уявіть себе пілотом еф пі ві дрона, якому розвідка доповіла про цілий склад боєкомплекту ворога в одній з лісосмуг. От завдання – знайти його і знищити. Але є нюанс. Склад непомітно взагалі. От де на цьому відео ворог роз-, е, сховав, власне, свій чималий запас боєкомплекту. На перший погляд його тут і немає. Але, як демонструє робота операторів та розвідників сімдесят сьомої окремої аеромобільної Наддніпрянської бригади на Куп'янському напрямку, склад знищено, адже такий вибух боєзаряд одного лише еф пі ві-дрончика ніяк не зробить. Ну, а власне, далі ще буде більш багато яскравих влучань. От, наприклад, вночі добрі безпілотники знову завдали потужних ударів по двом російським ен пе зе, Афіпському в Краснодарському краї та Куйбишевському, це вже Самарська область. І це при тому, що Новошахтинський ен пе зе, який горів п'ять днів, ось-ось нещодавно лише загасили. Не знаю, скільки тепер буде горіти, наприклад, Афіпський ен пе зе, але горить він яскраво. Місцева влада вже навіть підтвердила атаку, але формулювання традиційно брехливі. Мовляв, через падіння уламків спалахнула одна із установок нафтопереробного заводу. Ох же ці уламки, скажу я вам. І додали, що пожежа спалахнула на площі двадцять квадратних метрів, хоча, судячи з відео, там кількасот квадратів не менше. Ну а на Куйбишевське ен пе зе, судячи з кадрів об'єктивного контролю і, власне, розповідей місцевих мешканців, прилетіло щонайменше сімнадцять українських безпілотників. Крім ен пе зе, дрони атакували в Самарській області також залізничну станцію Кряж. Ну, ми пам'ятаємо, що залізнична логістика для російської армії – це вкрай важлива історія. Ну і бензо-, бензинова криза в Росії, вона загострюється. Згадуємо, що пальне – це кров війни, і чим менше його буде, цього пального у ворога, тим важче йому буде воювати. До речі, командувач сил безпілотних систем зе ес у Роберт Мадяр Бровді, коментуючи ось ці удари сьогоднішньої ночі, наголосив, що нафтоколонка окупанта, от далі цитата, вночі нервово анорексувалася ще на чотири і сім відсотка, а сумарно схудла на двадцять один відсоток протягом двох цих тижнів серпня нинішнього року. Ну і додам від себе, що от удари по дружбі, які так обурювалася Угорщина, до речі, нафтопровід цей вже відновили, і сьогодні навіть відбудеться прокачка у тестовому режимі, так що нехай Орбан і Сіярто там не скиглять з цього приводу. Але оцей нафтопровід «Дружба» – це не лише російська нафта в Європу. Тут ту частину, от Словаччина, Угорщина, яка ніяк не злізе з російської нафтової голки, але і транспортування російської нафти до порту Усть-Луга. А удари от по цій ланці зараз, коли нафтовий експорт Росії погіршився через тарифи Трампа проти Індії, вони, я вам скажу, вкрай важливі. Тож дружба дружбою, але, як то кажуть, важливо завдавати росіянам і надалі потужних ударів по їхній нафтовій системі. Е, ну, а як бачимо, росіянам важливо просто знищувати Україну. От, власне, цю головну мету е, ворог знову підтвердив і не приховує вже аж ніяк. Цієї ночі був черговий комбінований удар по нашій країні. Е, На цю мить дванадцять загиблих у Києві, серед них є і діти. Е, Повітряні сили повідомили, що було шістсот двадцять дев'ять засобів ураження, які спрямувала по Україні Росія цієї ночі, майже шістсот безпілотників, двадцять крилатих ракет збито було вісімнадцять, дев'ять балістичних ракет було збито сім і два кинджали, один з яких також був збитий. Ну і найбільше засобів ураження ворог запустив по Києву. Тут кількість жертв внаслідок російської атаки зросла вже до дванадцяти, як я сказав, на цю мить, коли ми записуємо це відео. Кількість постраждалих у столиці біля півсотні, з них щонайменше п'ятеро діти. Постраждали понад двадцять різних локацій в семи районах столиці. Наприклад, у Дарницькому росіяни прямим влучанням знищили частину п'ятиповерхівки. У Шевченківському так само вдарили по житловому будинку, офісному центру. Під ударом був, зокрема, і парк швидкісних поїздів «Інтерсіті Плюс». Також ворог вночі атакував одне з підприємств Запорізької області, бив по Черкащині, Дніпропетровщині, Хмельниччині та Вінниччині. Ну і от коли росіяни розповідають, що вони вражають виключно, як вони кажуть, військові цілі, ну от вам, будь ласка, черговий доказ. Відео з влучанням балістичної ракети от цієї ночі прямісінько в житловий будинок у Шевченківському районі Києва. За секунду до влучання видно ракету на фоні от якраз вранішнього неба. Це не уламок збитої ракети, це типова бойова траєкторія ураження. Тобто ця ракета була спрямована саме на цей будинок. Більше того, навіть поблизу тут немає жодних об'єктів, які бодай чимось нагадують щось військове. Це центр міста, тут житлові будинки, офіси, неподалік Ен Ес Ка Олімпійський стадіон. Але, звісно ж, для Росії це все там були штаби генералів НАТО чи ще якихось, не знаю, найманців, бо зна чого вони за, знову вигадають. Так само прямий удар ракетний по п'ятиповерхівці, про який я згадував, в Дарницькому районі. От і якщо будинок у центрі, він новий, і це монолітна конструкція, він більш-менш витримав, то стара хрущівка, вона просто розбита вщент під прямим цим ударом ракети. І під цими руїнами е, знаходяться мирні люди, в тому числі діти загинули.
Боротися з цим злом, ну, як ми бачимо, можна виключно лише зброєю, лише силою і силою примушувати Росію до перемир'я, до миру, власне. В цьому є велика підтримка нашого, наших європейських партнерів і німецького оборонного концерну Rheinmetall. Він офіційно запустив у Німеччині новий та потенційно найбільший у всій Європі завод з виробництва боєприпасів у місті Унтерлюс. А от на заводі в першу чергу будуть вироблятися артилерійські снаряди калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів з можливим відгалуженням у бік реактивної артилерії в майбутньому. От прямо зараз на заводі відкрито два цехи, що формують повний виробничий цикл. Один з них виробляє, власне, корпуси для цих снарядів, а другий буде їх завантажувати вибуховою речовиною та упаковки. Про цьому, при цьому все очікується, що повна виробнича потужність підприємства складе до трьохсот п'ятдесяти тисяч снарядів на рік. Ну, от, щоб ви розуміли рівень подій, як бачимо, відвідав відкриття цього заводу генсек НАТО Марк Рюто, Рюте, міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус, генеральний директор Райнметалю, власне, Армін Паппергер, і міністр фінансів Ларс Клінгбайль, міністр фінансів Німеччини, власне. Він, до речі, кілька днів якраз тому був у Києві з дуже важливим візитом. Ну і при цьому додаткові деталі, а також рівень автоматизації заводу в даний момент не розкриваються. Скажемо також до того, що Rheinmetall паралельно збільшує присутність в інших країнах Європи, тобто не тільки в Німеччині своїй рідній. Наприклад, у Литві та Болгарії будуються нові заводи, з Литвою ведуться переговори щодо локалізації виробництва, а в Угорщині вже налагоджено повноцінне виробництво боєприпасів. Ну і також в Україні компанія Rheinmetall вже керує центром ремонту бронетехніки та готує декілька нових спільних проєктів вже з Україною. Тож Європа, як бачимо, озброюється і для себе, і для України, а все тому, що просто колись Путін вирішив е, на, напасти на Україну. Е, Європа явно цього не очікувала і до цього не готувалася. Тепер вона до цього готується все більше і більше. Ну, як бачимо, Путін вчергове е, себе переграв в цьому плані. Замість мирної, абсолютно е, поблажливої Європи він тепер отримав е, грізного, добре озброєного е, такого опонента в цьому контексті. Так що це дуже добре насправді, тому що Україна не лишається сама в цій боротьбі з ворогом. Ще більше озброєння, в тому числі снарядів від Rheinmetall, призведе до, власне, і більшого знищення російської армії зусиллями наших збройних сил. От якраз згадаємо, що за минулу добу українські захисники задвохсотили і трьохсотили вісімсот вісімдесят російських військових. Про це повідомляє наш Генштаб. Загальна кількість втрат росіян за час повномасштабної війни перевищила один мільйон сімдесят дев'ять тисяч осіб. Також зе ес у знищили чотири танки, сім бойових броньованих машин, сорок артилерійських систем, дві реактивні системи залпового вогню і сто двадцять дві одиниці автомобільної та спецтехніки окупантів.
Ну і далі неодмінно побачите, як ці знищення відбуваються. Хочу лише нагадати вам підписатися на наш канал, натискайте дзвіночок вчасно, щоб отримувати сповіщення про вихід нових відео. Ну і пишіть в коментарях, яке відео вам найбільше сподобалось з цього випуску. Ну а ми продовжуємо. Отже, чому окупанти так втрачають багато артилерії? От щойно називала цифра сорок за минулу добу, от по кілька десятків на день це стабільно. Ну так от оператори дронів «Камікадзе» сорок п'ятої окремої артилерійської бригади зе ес у вразили шість гармат росіян. І це все на одному от своєму невеличкому відрізку фронту. При цьому армія Р Ф намагається максимально маскувати арту, розміщує її у лісосмугах, якось прикриває, накриває. Втім, для наших дронів, як бачимо, це не проблема – відстежити і ліквідувати. Сучасні технології безпілотників, вони диктують нові правила війни. От якраз цю фразу додають наші воїни у завершенні опису до ось цього відео, яке вони виклали. Ну і з цим фактом важко не погодитись. В свою чергу, чотириста двадцять шостий батальйон безпілотних систем корпусу морської піхоти В М С полював чергову жирну ціль, а саме знищили російську реактивну систему залпового вогню «Град». Раніше підрозділи з Херсонського напрямку публікували багато відео з ракетно-артилерійськими ударами через Дніпро в глибину російських порядків. Однак, от, як бачимо, підрозділи морпіхів, вони активно працюють і над масштабуванням цих ударів у саму глибину, навіть малими дронами, тому що е, ця реактивна система була вражена саме е, в глибині, а не зовсім на, просто одразу на березі Дніпра. Ну і далі чергова спроба росіян колоною, е, умовно, звісно, бо це вже не ті колони, е, на бронетехніці прорватися до українських позицій. От одинадцятий армійський корпус публікує відео розмотаного російського штурму на одному з напрямків. Е, Окупанти змогли якимсь дивом нашкребти три бойові броньовані машини і, завантажившись піхотою, спробували влаштувати нічний прорив. Але було, були вчасно виявлені, тому що, знову ж таки, сучасні безпілотники виявляють все. Після чого по техніці відпрацювало практично все, що літає, а щось саме підірвалось на мінах, наприклад. Після чого на піхоту, яка після знищення техніки намагалася розсіятися, влаштували на неї полювання вже дрони. Підсумок ось такої банзай-атаки росіян: три знищені бойові бронемашини, всі три, які брали участь у цьому штурмі, ну і двадцять знищених, власне, ворогів, які намагалися сховатися. В той же час на Лиманському напрямку дронарі підрозділу «Сігнум» влаштували ворогові автомобільний геноцид. От виявили та знищили ось буханку, якраз ви бачите це. А потім настала черга Ниви.
Так само, яку окупанти намагалися сховати десь у лісі. Ну і на додачу були знищений квадроцикл, який також окупанти хотіли замаскувати, очевидно, в майбутньому використати якимось чином своїм. Ось, будь ласка, цей квадроцикл, який вже більше не зможе виконувати свою повну функцію. Ну і бонусом дісталося каністрам з паливом, так би мовити, для підтримки нинішнього ось цього тренду знищення російських нафтопродуктів. Тож росіянам для логістики знову потрібно звертатися по допомогу до віслюків або ж робити підвоз на своїх двох. Ну, поки що двох. Звісно, такі відео, вони аж ніяк не розкривають всієї картини щодо ситуації на фронті. От якраз за сьогоднішнім оновленням карти проєкту Deep State там констатують незначні, але все ж просування ворога поблизу Звірового, Тимирівки та Маліївки. Про найзапекліші ділянки розповім якраз далі. Загалом, за інформацією Генштабу, протягом минулої доби зафіксовано сто тридцять дев'ять бойових зіткнень. На Лиманському напрямку російські загарбники двадцять разів намагалися атакувати позиції Сил оборони. На Покровському, найгарячішому, від початку доби окупанти сорок один раз штурмували позиції українських підрозділів, а на Новопавлівському напрямку ворог двадцять один раз намагався прорвати оборону наших захисників. От саме на цих двох напрямках якраз останніх і спостерігається оце незначне просування ворога. Також наразі ведуться жорстокі бої біля Куп'янська, який ворог намагається відрізати від траси на Харків. Ну і тим не менш, навіть от у такому не надто оптимістичному щодо перспектив Збройних сил України виданні Більд німецькому констатували, що літній наступ росіян уже можна вважати проваленим. Адже минуло два тижні от з так званого російського прориву під Покровськом у бік Добропілля. Всі ми добре про нього пам'ятаємо. Тоді повідомлялося, що передові російські групи просунулися на цілих сімнадцять кілометрів від тодішньої лінії фронту до самої траси Добропілля-Краматорськ. Ну, але, як зараз бачимо, найгірші побоювання не виправдалися. Росіянам не вдалося там розвинути жодного успіху. Лінія фронту більш-менш стабілізувалася. Ну, а оці е, залишки росіян, які туди продерлися, вони залишилися відрізаними е, від своїх основних сил, фактично в оточенні, і зараз просто знищуються. Ну, а тим не менш, ми можемо констатувати те, що ворог має і час, і сили поки що для того, щоб продовжувати атаки на інших напрямках, можливо, на цих, ми знаємо, ситуація досить важка, як я вже сказав. Тож підтримуємо наших бійців, донатимо перевіреним підрозділам і переможемо разом. Ось на цій бойовій ноті я з вами попрощаюся. Підписуйтеся, натискайте дзвіночок, щоб вчасно отримувати нагадування про нове відео, і ставте вподобайки, залишайте коментарі. Це була «Лінія фронту» на каналі Факти Live. Я В'ячеслав Цимбалюк. До нових зустрічей.